Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sashka Games. Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні, як ви зрозуміли, я буду облаштовувати новий будиночок. Трьохповерховий будиночок. На вулиці така спека, і від нічого робити я захотіла зняти для вас, як я облаштовую будиночки. Ну що ж, цей будиночок я облаштовувала з голови і навіть не дивилася ніде про те, що він існує, і про те, що його хтось облаштовував. Коротше, я це робила з голови і нічого ніде не дивилася. Додивляйтесь відео до кінця, тому що я вам скажу в кінці відео, скільки часу мені треба було на облаштування цього будинка. Підпишіться на мене, щоб не пропускати нові відео. А ще хотілося б, щоб ви поставили лайк під цим відео, тому що я дуже старалася. До речі, не забувайте про дзвіночок. Приємного перегляду! Ну що ж, друзі, сьогодні я приготувала десять тем, на які ми сьогодні поговоримо в цьому відео. Ну що ж, спільнота каналу. Спільнота – це така річ, яка просто має бути, ем, коли в тебе немає, наприклад, якихось програм для спілкування з підписниками, та ти хочеш якось себе проявити. В мене також є спільнота каналу, на яку ніхто не дивиться, та вона існує з початку мого каналу. Що ж, просто кажу вам, що вона є, і там я викладаю спойлери до відео. Завжди дякую вам за кількість підписників, викладаю нові зміни каналу, ну і все таке. Просто знайте, що спільнота існує і на неї колись треба подивитися. Ну, вроді спільнотою вияснили, тепер друга тема. Мої шортс на каналі. Це така тема, яка, ну, вона дивна. На моєму каналі шортс дуже популярні, популярніші, ніж довгі відео. Я не можу нічого з цим зробити. Я думаю, ви замітили, що шортсів на каналі все менше та менше, тому що тепер я займаюсь довгими відео. Та як ви зрозуміли, в мене буде багато ігор ще на каналі, яких мені ще треба буде зняти. Ну, коротше, відео довгі і короткі, тобто шортс, будуть виходити. Я ніколи не кину свій канал, алло. Третя тема – це у нас TikTok. Так, в мене є TikTok. Та я хочу зробити його під мій канал на Ютубі. Тепер я вам його не скажу, бо він дуже дивний.
І там нічого немає. Просто знайте, що він буде. І у спільноті каналу я вам все про нього розкажу та покажу, як він називається та де його знайти. Ну, в принципі, прояснила з Тіктоком, пішли далі. Мій телеграм-канал. Я вам казала вже, може, сто раз. Я зроблю свій телеграм-канал на дві тисячі підписників. Може й три тисячі, я ще не знаю. Просто я знаю, що багато хто не слідить за спільнотою, тож хто буде слідити за телеграмом чи тіктоком? Розумієте, мені треба багато підписників, аби вони перейшли і в другі соцмережі. Нас ще мало, але я все рівно вас люблю. Всіх. Я все ж таки вирішила, що телеграм-канал буде на дві тисячі п'ятсот підписників. Якщо я буду багато знімати відео, то я думаю, що багато людей підпишуться на мене. Тож, ось так я думаю. Ну і п'ята тема. Друзі, будь ласка, перестаньте мені в шорцах писати про політику. Типу відео Україна і Росія, типа нет. Типу, що ви думаєте, як я відреагую? Я скажу: о, да-да, класно, що ти написав таке. Я просто знімаю відео, які мені подобаються. Я не мушу там знімати лише російською. Я знаю, що я знімала лише російською, але тепер я ж змінилася. Та ви теж можете змінитися і написати мені під коментарями такі коментарі. Мені це не дуже приємно. Пишіть щось нормальне, будь ласка. Я устала читати такі коментарі. Шоста тема. Хейт окей. Якщо ви мені напишете поганий коментар, там критика, окей, я змирюся з тим. Я подивлюся, де я мала погано, і перероблю це, або ж скажу в відео, що так, я мала це погано, вибачте. Скоро я перероблю це. Просто щоб ви знали, я відношусь до критики, ну окей, до хейта окей. І мені все одно, якщо мене будуть, коли я стану популярна, там булити за те, що я українською знімаю, наприклад, тому що я знаю, що багато прийшли на російську мову, але тепер я знімаю українською, тому нічого з цим не зроблю. Ну окей, в принципі, відео дуже сумне якесь, тому нам треба перейти до більш таких веселих запитань. Сьома тема, думаю, очевидно, як мене звати. Я думаю, по аватарці, по назві каналу все ясно. Мене звати Саша, Шура, Олександра. Називайте мене як хочете. Сашка. І так, я знаю, що рифмується до слова Сашка.
Просто знаєте, що мене звати Сашка, я це не приховую, і взагалі приховувати ім'я від підписників це якось не очень, бо якби вони мене називали. Ну нічого, думаю, ви поняли. Окей, і восьма тема. Дуже прикольна тема, і вона пов'язана теж зі мною. Ну, в принципі, як і все. Скільки ж мені років? Хтось може подумати дев'ять, хтось тринадцять, хтось одинадцять, а мені десять. десять і за, і за три місяці в мене день народження. Мені буде одинадцять. Можете мене поздравити? Дякую, дякую. Просто по голосу моєму не можна оприділити, типа, скільки мені років. Але тепер ви все знаєте про мене. І будете писати «Фото одинадцять, ну і крінж». Ну окей, я знаю, що ви мене любите і ви мені такої не напишете. Я думаю. Дев'ята тема – це у нас інші ігри. Якщо ви не подивилися відео Gacha Life, е, Gacha Club, Gacha Nox, то пардон, але ви не мали заходити на це відео. Треба подивитися всі мої відео, щоб продовжати дивитися це відео. Я буду знімати різні ігри. Це вже всі на світі знають, я думаю, тому що я про це розказувала. Я розказувала вам, які ігри я буду знімати. Але повторюсь ще раз, хто не чув, тому що на цьому каналі не буде лише Тока Бока, хоч вона знімається і легко. Але тут будуть різні ігри, які я вам зараз продиктую. Stumble Guys, Minecraft, Toca Boca, Gacha Nox і Roblox. Так, багато ігор. Але тепер я зняла лише дві: Toca Boca та Gacha Nox. Ну нічого, ще в наступному відео ви, наприклад, побачите Stumble Guys, чи Brawl Stars, чи Roblox, не знаю, чи знов Gacha Nox. О, я придумала. Давайте я зроблю голосування в спільноті каналу. Про кожне відео я буду робити голосування. Та ви самі виберете, яке відео буде наступним. Ну, типу гра. Яка наступна буде гра. Тепер остання десята тема, про яку я дуже хочу поговорити. Дві тисячі. Вам це щось нагадує? Ось мені так. Дві тисячі підписників. Вас. Я дуже хочу, щоб ми вже добилися цієї цифри, цього числа. Якщо ми встигнемо добити дві тисячі до кінця літа, я зроблю величезний зборник всіх ігор на моєму каналі, викладу його в той день, коли встигну його змонтувати.
Тому, будь ласка, не добивайте дві тисячі підписників аж так швидко, тому що я просто не встигну це все. Але я дуже рада, що нас уже тисяча сімсот тридцять три вроді. Дуже хочу, щоб нас було більше, щоб наша сім'я виростала. Хочу, щоб ви підписувались на мене, ставили лайки, дзвіночки, поширювали мої відео, показували їх друзям, тому що я знаю, що українських токатуберів не так уж і багато. Я одна із менших, тому просто знайте, що завжди знайдуться люди, такі ж як ви, з такими же інтересами, як у вас. От, наприклад, Тока Уля, Вероніка Токабока. Вони круто знімають, теж Токабоку, але Тока Уля не дуже й знімала українською мовою. А от я, як ви бачите, перейшла повністю на українську мову, тому що я з України. До речі, угадайте в коментарях, в якому місті в Україні я знаходжусь тепер, в цей момент, коли озвучую це відео. Думаю, дебати будуть великі, а правильний коментар, тобто багато коментарів, я покажу в наступному відео. Тому, якщо хочете попасти в відео, напишіть свою думку в коментарях. Підсказка. Це місто популярне в Україні. Думаю, ви вже здогадались. Тож напишіть в коментарях. Не бойтесь, попадуть всі з правильним рішенням. Що ж, друзі, в мене вже закінчились теми, на які ми сьогодні поговорили. Тому буду, навірно, вже закінчувати відео. Дякую, що ви мене послухали, тому що таке довге відео у мене ще не виходило на каналі. О, точняк! Додивіться відео тепер до кінця. Я розкажу, скільки було витрачено часу. Друзі, на сьогодні все. Дуже хотілося б, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. Для мене це дуже приємно. Ви скажете, як же третій етаж? А я вам відповім, що третій етаж я облаштую, можливо, зі своїм братом. Думаю, що в наступному відео. Це буде прикольно, тому що мій брат вообще не шарить за Току-боку, і ми поугараємо з нього. Але я не знаю, чи він буде мати вільний час, тому це відео я вам не обіцяю. Але я теж надіюсь, що воно буде. Тому чекайте від мене облаштування третього етажа. Може, я буду це і сама робити, може й ні. Побачимо. Ну ось таких два етажа в мене вийшло. Надіюсь, що вам сподобалося моє облаштування. Я зробила все в такому синьому стилі і впихнула невпихуєме цей домик. Я намагалася впихнути там все з нового оновлення.
Але знаю, що не всі речі там з нового оновлення. Ну а тепер я вам розкажу, скільки мені тривало зробити це відео. Ви тепер бачите сімнадцять минут. Але це зовсім не так. Я назнімала почти на годину. Так, це не час, ну там п'ятдесят дев'ять минут. Ну нічого, думаю. Я так з ним працювала довго. Ну нічого, це заради вас. Підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки ставте. <gasps> Чуть не забула розказати вам про те, що треба слідкувати за спільнотою каналу, тому що багато хто не дивиться її. Там будуть спойлери до нових відео. Ну, я думаю, ви все чули і так в відео, в цьому відео. Тож дякую за перегляд, зайчик. Ну, більше мені нічого сказати. А я не прощаюсь. Пока-пока. Ось таке облаштування в мене вийшло.
La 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 la. So high, so high, so high.